Ні, тут
Ну,
ця церква, яку очолює
Онуфрій.
Митрополит Онуфрій, вона, звичайно, сприяє Росії, бо залежить від Московського патріарха. Але в даному випадку вона стоїть на боці України все-таки. Так, і тому причина полягає не в тому, що тут є церква Московського патріархату. Те, що вона знаходиться під впливом, це правда. Але що вона зараз не підтримує Москву, це теж, звичайно, є там священники, які відкрито підтримують, але їх небагато. Так. Но якби церква була єдиною з самого початку, тобто з 91-го року, то що було б? Крим би не відпадав, Донбас теж, Україна була б єдиною, нероздільною, і ніякої війни не було. Тому що Росія б не наважилась нападати на Україну, якби була єдина церква.
Єдина церква і єдність народу все-таки українського.
Да. І тому Москва і бореться за те, щоб церква знаходилась під її впливом, щоб була підтримка тих намірів, які виробляються в Кремлі.